Коли ми тільки-тільки зайшли в місто Суми, з самого початку не заїхали в місто, ми поїхали по окружній, повернули наліво і зі сторони Роменської траси зайняли перший рубіж, це саме наша рота. Оскільки в кожної роти була своя точка, де ми повинні були зайняти оборону. По, по факту ми повинні були кругову оборону зайняти місто. І зустріли першу колону противника, дали їм бій. Буквально там ми залишились хвилин на десять, оскільки в нас сили були нерівні, у нас були тільки на озброєнні Б М П, С П Г і одна З У двадцять три два, а там їхала дуже велика колона, близько двохсот одиниць техніки. Це були там тяжка броньована техніка, такі як танки, Б Т Р вісімдесят два, Б М П два, Б М П три їхні. Ми їм підпалили саме перший Б Т Р, спалили ще їм якусь колесну техніку, не, не пам'ятаю, чи КАМАЗ, чи Урал. І відкотилися буквально кілометрів на чотири вглуб міста до заправної станції якоїсь, там зайняли кругову оборону. І тут нам сказали, що вже місто в оточенні. Е, тобто ми вже дуже в плотному кольце. І сказали, будемо тут битися до останнього. Е, потім ми вже з'єдналися з першою ротою е, і переїхали вже сюди вже під вечір до артбаз, е, до артучилища. Тут зайняли кругову оборону, проганяли місцевих жителів, які не розуміли, що йде війна, ходили собі, гуляли серед ночі, знімали нас на камеру, ми не могли зрозуміти, де противник, де люди, де місцеві жителі, де мирняк. Під'їжджають якісь там цивільні машини, під'їжджають до нас, чи лякаються, можливо, це були цивільні, можливо, це вже були Д Р Г їхні. Розверталися різко, виїжджали, тобто не могли нічого зрозуміти. І потім близько другої ночі в мене стояла Б М П, виходить, прямо біля К П П. Мій сектор спостереження була якраз оця вулиця. І я чую команду «Увага!». Повертаюсь назад, дивлюся в триплекс, дивлюсь, їде колона противника. І вони, я не знаю, яким чином, вони пропустили, грубо, там у нас так само стояли Б М П. Вони заїжджають до нас, так всі Б М П ще з українськими прапорами були, висіли, тобто у нас на антенах для зв'язку. Він під'їжджає, виходить, напроти моєї машини впирається перший КАМАЗ з кунгом, відкриваються двері, вилазить чи сержант, чи солдат російський. Я говорю: парни, ви откуда, дайте проїхати. Він так піднімає голову, якраз в цей момент йому навертаю на обличчя якраз пушку <laughs> з Б М П. І він зрозумів, що ніфіга це не його хлопці. Він вже побачив прапор, закриває двері одразу, включає задню передачу, ну вже не встиг, тобто ми вже почали вести вогонь. Буквально там три хвилини вже вони всі горять. Тут ще ось поруч лежав майор їхній, загинувший, начальник чи логістики, чи щось таке, там якоїсь служби П М М, бо ми його потім документи забирали. В тому кунзі було в кузові, виходить, двоє людей.
е, в самій кабіні, а в кунзі було близько восьми чоловік. Що найбільше запам'яталося, це те, що нерозберіха була тоді. Тоді ми не розуміли, де хто, е, хто ворог, хто друг, тому що так само ТРО тоді ходили, люди просто в цивільній одязі ходили з автоматами в руках, де він його взяв, хто він такий. Для мене було, наприклад, найбільш страшніше це те, що, що цивільна людина, яка не вміє користуватися зброєю, могла собі нашкодити або моїм побратимам. Коли ми вели вогонь по, по колоні противника, дідок з територіальної оборони просто стояв з ер пе ка, валив так буквально перед ним п'ять метрів в стовп і просто рикошетив в різні сторони. Як нікого не зацепило, це просто чудо. Тобто, ну, людина була не навчена, але вона взяла в руки зброю, вона захищала свій, своє місто. Це вже геройський вчинок, я вважаю. І мені це було дуже приємно, те, що е, ці хлопці, які були в, в цивільній формі, з зброєю в руках, вони коли нас побачили, вони так порадувалися, що ось нас тут нам розкаже, все, у нас є підтримка, ми тепер знаємо, що робити. І коли ми вже сюди виїжджали, дуже багато хто хотів з нами поїхати. Дуже багато. Тобто близько тридцяти чоловік з нами просилися виїхати з нами, тобто для подальшого виконання бойових завдань. Оскільки нам поступила команда залишити місто Суми, зайняти оборону місті Лебедин, то ми вже вночі тоді вже проривалися. І найбільше запам'яталося, як ми проривалися, оскільки нам довелося їхати близько сорока кілометрів по позиціям противника. Їхали ми дуже довго, майже більше, ніж всю ніч. І що було найважче, це тоді, що наша техніка не справилася з цими навантаженнями. Протягом трьох діб вона працювала безперервно, ми її не, там, не, не глушили, нічого. І просто не справилась, дуже багато ми тоді повтратили техніки, оскільки вона просто поламалася банально. І це було прикро, те, що не бойові втрати, а по факту технічні. Оскільки техніка була стара і вона не справилася з цими навантаженнями. То ми тоді близько шести машин тільки втратили, які просто по дорозі стали. Які вони просто, ці росіяни, були дурні. Вони нас лякалися, будучи, у нас була колона там чотири машини, грубо говоря, Б М П один. Вони виїжджали трьома Б М П два нам, грубо говоря, назад, в тил. Вони розверталися і тікали, просто тікали. Або так само ми проїжджали їхній блокпост, яких в них там все вкопано, стояв Б Т Р вісімдесят два, ми його розбиваємо буквально так, просто проїжджаючи на літу. Ми його розбили. Так само, коли стояли в посадці їхні позиції, там стояли їхні іскандери, вони просто нас так поставили, подивилися, як ми проїхали з прапорами України, ми їм ще помахали, сказали привіт і поїхали далі в Лебедин. Тобто їхня так само несуразиця, те, що вони не знали, де їхнє командування. Їх командування просто кинуло тоді. Вони не знали, де вони і що вони. Коли ми серед ночі зустрілися з противником, ми просто стояла колона, чекали, дивилися по картам, нам розвідання скидали, куди нам повернуть. Підійшло два чоловіка, російських військових, з фонариками. Парни, вы там не сорок шестой какой-то. Нет, мы восемьдесят второй, сами, сами заблудились, не знаем, куда нам идти. Парни, я вас прошу, увидите восемьдесят вторую, скажите, пускай по нам артой не работает, а потому что мы три дня не можем голову поднять.
Тобто вони по своїм позиціям навіть відкривали вогонь, вони не знали, де хто що. І коли ми в Лебедині їм дали бій, коли ми їм палили їхні просто колони з топливом, боєприпасами, це була просто їхня велика помилка, то, що вони думали, що їх тут зустрічатимуть з квітами, і їхнє продовольство просто не будемо палити. Ми, оскільки не могли, в нас не було сил засобів воювати з танками, ми воювали з їхньою логістикою. Ми їм палили продовольство, ми палили паливо, і вони просто колони їхні стали. Тому я вважаю, що ми тоді нас, на той момент все, що могли, ми виконали своє завдання. Дякуючи Богу і нашій, як-не-як, професійності, ми вийшли майже без втрат. Так, залишилися тут хлопці наші з мінометної батареї, але наша рота, перша рота вийшла без втрат. На той момент, двадцять четвертого лютого, у нас були одні контрактники. У нас ні строковиків не було, ні резервістів, ні мобілізованих. І дякуючи тому, що ми виконували до цього бойові завдання під час виконання АТО, ООС, у нас проводилися бойові злагодження, навчання, тобто ми були навчені, ми були готові до того, щоб дати відсіч, адекватну відсіч ворогу. І ми не боялися. Боялися тільки одного, що було прикро, всі були дуже сильно цього боялися. Коли ми попали в оточення, ми розуміли те, що, що це білет один кінець. Ніхто не очікував те, що ми прорвемося, що ми виживемо, що ми вийдемо звідси живими. Ми справили свою задачу. Ми дали їм просто пообламали рога, і вони саме головне, що вони не зайшли тією силою, тими колонами страшними, які вони йшли сюди. Вони не дійшли ні до Києва, ні дійшли ні до Полтави, не дійшли ні до так само Харкова. Не, мені одна людина була сказала, війну починає військовий, продовжують добровольці, закінчують інженери, вчителі. Оскільки дуже багато з наших хлопців, які вже не можуть виконувати бойове завдання по стану здоров'я, оскільки отримали поранення тяжкі, або загинули. Тому так прикро виходить, що ми вже не можемо цього подальше виконувати. Але є хлопці, які зараз на даний момент виконують це бойове завдання, і вони будуть ці хлопці, оскільки у нас правда за нами, ми воюємо за свою землю, ми захищаємо свою землю, ми захищаємо свою сім'ю. Ця Росія не, не може за нас виграти тільки за однієї єдиної причини, те, що, що в нас є дух, у нас є воля, і ми воюємо за свою землю. От і все.